Дівчатка і хлопці, хочу донести до вас інформацію про цю нашу чудову курточку. По-перше, вона зараз на дуже класній знижці. Зараз її ціна буде п'ять дев'ятсот шістдесят чотири. По-друге, курточка ж унісекс, знаєте, тому можете взяти її і для чоловіка, і для сина, і собі. Особливо зараз заки-, закінчуються розміри маленькі, бо куртка чоловічого, чоловічої розміровки, да, тобто сорок шостий, сорок восьмий розміри дівчатка розбирають, вони закінчуються. Тому ви не чекайте, дівчатка, замовляйте собі, а для чоловіків у нас є теж розміри. Так, і одягнула я її на себе, хочу вам показати, як виглядає на, на мені розмір сорок шостий. У мене стегна сто чотири, сто два, сто чотири, об'єм грудей сто одинадцять. Ось таким чином вона виглядає. Куртка на утеплювачі Сустанс. Це новітній утеплювач. Він легесенький, теплесенький, вам буде дуже-дуже комфортно. Можна вже прати, <laughs> можна прати курточку, дівчата вже прали біленьку, все було з нею ідеально. Куртка ще й трансформер. Знімаються рукавчики ось тут. І у вас буде жилетка, яку ви можете одягнути на спортивний костюмчик. Ось так. Тому замовляйте, курточка доступна в чотирьох кольорах: червона, біла, чорна та синя. І користуйтеся знижкою вже зараз.